Ми будемо починати наше зібрання. Слава Ісусу Христу! Сьогодні в нас такий трошки незвичайний день, чи, скажімо, особливий день. У нас сьогодні свято подяки Богові. Дякуємо і за врожай, і за всі ті інші благословіння, які ми маємо в нашому житті. І це свято, воно має глибоке коріння в Старому Завіті. Сам Бог заповів святкувати це свято, свято подяки. І врожай – це плоди, над якими люди працюють протягом певного часу. І в той же час Бог зрощує ті плоди, бо якби не Божа милість і благодать, людина посадила, воно може не вирости, так? Але по Божій милості виростає, і ми бачимо плоди, бачимо результати нашої праці. А аналогічно в духовному житті, залежно від вибраної вами життєвої дороги, широка дорога чи вузька дорога, ми говорили про це раніше, визрівають певні плоди в серці. І коли ми говоримо про врожай, ми акцентуємо саме на цьому слові плоди. Є багато чого іншого, багато рослин, які ростуть, зеленіють, розсівають насіння. Ви знаєте, є такі е, рослини, які дуже агресивні, і тільки трошки щось попадає на вашу грядку, потім вся грядка, вона в таких, може, гарних, але жовтих квітах, які є бур'яном, які не приносять плоду. І уявіть собі, ви посадили дерево, яке не приносить плодів. Що б ви робили з цим?
Зрізали.
Ви б не дозволили йому рости просто так без плоду, чи почали б дбати про нього інтенсивніше, щоб воно вам вродило. Так само і Бог, Він очікує плоди в нашому житті. І також Він готовий і здатний допомогти нам в цьому процесі, щоб в нашому житті були плоди. І якщо дерево, фруктове дерево, воно призначене для того, щоб приносити плід, і воно довший час не приносить плоду, тоді що роблять з таким деревом?
Зрізають.
Його зрізають, його викорчовують. Минулої неділі ми звертали увагу на проповідь Івана Хрестителя і на його заклик. Він говорив: учиніть гідний плід покаяння. Іншими словами, ваше покаяння, воно має бути видиме через те, що змінюється ваше життя. І ви приносите трошки інакші плоди, аніж ті люди, які не покаялися, не навернулися. І Іван Хреститель попереджував, бо вже коріння дере-, до, до, вже, бо вже до коріння дерев і сокира прикладена. Кожне ж дерево, що доброго плоду не родить, буде зрубане, та й в огонь буде вкинене. Це попередження для кожного з нас, що ми несемо, за-, маємо відповідальність за ті плоди, які ми приносимо в своєму житті.
Плід визріває з часом, його так зразу не видно. Коли приходить весна, у нас навколо дому є багато фруктових дерев, є час, коли все цвіте і все так дуже гарне, але потім, коли проходить цвітіння, я люблю пройтися і подивитися, а де є результат, де, де є зав'язь, чи будуть яблука, чи будуть груші цього року. І воно за якийсь час стає видиме, зовсім маленьке, але видно, що йде процес. І потрібен тільки час, щоб воно визріло. І подібно в нашому житті, коли ми стаємо на цю дорогу слідування за Христом, появляються маленькі переміни в нашому житті. Їх, їх стає більше, і вони визрівають. Як садівник працює над своїм садом, так Бог працює над нашими серцями, щоб ми могли приносити добрі плоди. Якщо ви покаялися, ваші переміни почалися. Деякі переміни приходять зразу, для деяких перемін потрібен час. Для того потрібен час, щоб змінився ваш характер і змінилося ваше серце. Але коли ви починаєте жити з Ісусом Христом, переміни, вони неодмінно прийдуть в ваше життя. І в післанні до Галатів апостол Павло описує плоди, плоди Святого Духа, які появляються в серці людини, яка вірує в Христа, яка слідує за Христом. А плід Духа – це любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, вірність, лагідність, стриманість. Це плоди, які повинні з'явитися в вашому житті, але визрівання цих плодів, воно потребує часу і потребує терпіння. Ще одне таке питання. Для чого обрізають гілки на деревах? Я думаю, ви не раз бачили таку картину, приходить весна, і чомусь люди беруть і обрізають гілки. Для чого? Здається, що там могло би бути більше плодів, якби більше гілок було.
Обрізають для того, щоб було гарний плод давало. А якщо буде багато гілок, то вони будуть плоди дуже погані.
Якщо багато гілок, плоди будуть погані або взагалі їх не буде.
То взагалі не буде так.
Дерево воно може здичавіти і взагалі не приносити плоду, і буде рости просто саме для себе. Але обрізають для того, щоб дерево зосередило свою енергію на виробленні плодів. І зауважте, що Бог, Він переводить вас через випробовування, через життєві втрати, для того, щоб очистити ваше серце. Адже все добре чи погане, воно визріває в серці. Як сказав Ісус в Євангелії від Матвія, п'ятнадцятий розділ, і там є два вірша, дев'ятнадцятий і двадцятий. Бо з серця виходять лихі думки, душогубства, перелюби, розпуста, крадіж, неправдиві засвідчення, богозневаги. Оце те, що опоганює людину. Це те, що виходить з серця, це те, це те, що, можливо, спочатку такий маленький недобрий плід, а потім стає великим недобрим плодом.
І дайте, щоб добрі плоди визрівали в вашому серці. І це можливо, коли ви будете мати живі стосунки з Христом, з Ісусом Христом, тоді оці добрі плоди, вони будуть визрівати в вашому серці. Давайте кілька таких моментів, як оці істини, вони можуть бути практично впроваджені в ваше життя. Перше, дивіться на свої плоди, що виходить з вашого серця, що виходить з ваших уст. І запитуйте себе, які плоди я приношу в цьому житті. Чи це плоди духа, як говорив апостол Павло, любов, радість, мир, довготерпіння. Чи це, можливо, інші плоди? Заздрість, гнів, суперечки чи подібне до цього. Другий момент, будьте готові до змін, тому що коли Бог докоряє ваше серце, і ви готові мінятися, тоді переміни вони будуть приходити в ваше життя. І це, і, і в тому, в цьому процесі дуже важливо, щоб ви були готові розкаятися, щоб коли ви бачите свою неправоту, щоб ви були готові вибачитися, щоб ви були готові залишити той гріх, який десь, можливо, непомітно, можливо, крок за кроком проник в ваше серце. Будьте готові до змін. І третій момент. Приймайте труднощі як частину цього процесу, процесу визрівання добрих плодів в вашому серці, в вашому житті. Коли ви приходите, проходите через важкі часи, через страждання, пам'ятайте, що це може бути Божий спосіб, через те, що Бог вас дуже сильно любить, і Він працює в вашому серці, і це Божий спосіб, щоб змінити ваше серце, щоб змінити вас, щоб очистити ваше серце, щоб в кінці кінців привести вас до Божого Царства. І хай Бог допоможе вам в цьому, і хай в цьому благословить. Амінь. Давайте ми станемо зараз і помолимося, попросимо Божого благословіння на цей наш час, на наше спільне поклоніння Богу, на наше роздумування над Божим Словом. І будемо молитися. Отець наш Небесний, ми дякуємо Тобі за Твою доброту, ми дякуємо за Твою ласку, ми дякуємо, що Ти милуєш, прощаєш, спасаєш нас. Господи, дякуємо дуже, що Ти очищаєш наші серця, коли ми каємося і навертаємося до Тебе. Ти даєш визрівати тим хорошим плодам і просимо Твоєї милості, Господи. Прости і очисти серце кожного з нас. Допоможи бачити, якщо є зло, якщо є те, що не славить Тебе, щоб в цьому розкаюватися і просити Тебе прощення. Господи, просимо, благослови нас в цей час, даруй прославити Тебе в піснях, радіти в Тобі, бути відкритими до Твого Слова, те, що Ти бажаєш нам сьогодні сказати. І молимо це в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь. Великий Господь і милість велика, сто сімдесят сьомий номер.
сто сімдесят сьомий номер в наших збірниках.
Великий Господь, і милість велика, великим є все, що ти зробив для нас. Великий Господь, і твоя любов наповнює серце моє, великий Господь, велика любов, що досягає неба, і серце твоє, що любить так мене, велика любов, що досягає неба, і серце твоє, що любить так мене, великий Господь.
Господь, до Тебе ми прийшли. сто сімдесят перший номер.
Господь, до тебе ми прийшли, перед тобою молимось ми, Ісус, милість нам яви, до неба підноси руки свої, і небесне царство відкриє нам Господь, що дощ благодаті пролив. Час шукати Господа, бо скоро Він прийде, дощем правди всіх нас освятить. І небесне царство відкриє нам Господь, що дощ благодаті пролив. Час шукати Господа, бо скоро Він прийде, дощем правди всіх нас освятить.
Номер двісті шістдесят. Подивися навкруги на красу землі своєї. Номер двісті шістдесят.
Ще, ще, ще,
І після цієї пісні ми в наших молитвах будемо благати нашого Бога, щоб помилував наш народ, простив, щоб ця війна закінчилась. Будемо дякувати за те, що Бог ще дає нам плоди, нам є що їсти, у нас є що поставити на стіл.
Видно, мені видно хорошо.
Ми будемо прославляти Бога. Номер двісті шістдесят.
Подивися навкруги, на красу землі своєї, все це Бог наш сотворив, силою руки своєї, він людей так полюбив, що віддав нам свого сина, ми любов свою явив, щоб спаслася Україна. Ми молим за свій край, спасіння людям дай, ми тебе благаєм. Любов свою яви, Господь благослови нашу Україну. Боже, єдності нам дай, навчи любити і прощати, згоді Господа Христа, будем разом прославляти, ти один так полюбив, що віддав нам свого сина, милість нам свою яви, щоб спаслася Україна.
Ми молим за свій край, спасіння людям дай, ми тебе благаєм. Любов свою яви, Господь благослови нашу Україну. Молим за свій край, спасіння людям дай, ми тебе благаєм. Любов свою яви, Господь благослови нашу Україну.
Святий Всемогутній, Ти той, хто все знаєш, Ти той, хто все контролюєш, і ми просимо і молимо, зупини цю війну, допоможи, щоб наші повернулись по домівкам до своїх дітей, до своїх дружин. Просимо, помилуй, захисти зараз, де йдуть дуже важкі бої від кулі снарядів наших військових. Ворогу дай страх в серці, щоб він відступав, щоб він здавався в полон. Допоможи, щоб техніка ворога переставала працювати. Допоможи, тому що ти все можеш, ти створив вселенну, і для тебе не є нічого складного. Помилуй наш народ, прости, ти знаєш, скільки хабарництва і є ще, скільки корупції в нашій країні, і стільки ще гріха ще є серед наших людей, але, Боже, прости, помилуй наш народ, допоможи, щоб по містам наш народ каявся і надіявся на Тебе, покладав всю свою надію на Тебе, а Ти той, хто можеш в один момент зупинити цю війну. Просимо, помилуй. І дякуємо Тобі, Боже, за те, що є овочі, фрукти, за те, що Ти даєш врожай, за те, що Ти піклуєшся, це Твоя любов до нас, що Ти нас так любиш. Дякуємо Тобі за це і прославляємо Тебе, великого Бога. І все це ми просимо в ім'я Христа, у Тебе, всемогутній Боже. Амінь.
Отче Святий, я теж дякую Тобі за сьогоднішній день, дякую, що Ти дарував прийти сюди, на це місце, щоб почути Твоє Слово, Господь. Дякую, що Ти даєш кожного ранку відкривати очі і знову жити, продовжувати жити далі, Господи. І ми просимо, щоб Дух Твій Святий, Він зараз тут перебував біля кожного серця і пильнував наші серця, Господи. Зроби серце кожного, хто тут є присутній, щоб воно було відкрите до Твого Слова, до Твого Духа.
Господи, Ти є серцевідець, Ти бачиш, якими ми є всередині, а не назовні, Господь, бо Ти в своєму слові сказав, що Ти дивишся не на лице, а на серце. І ми просимо, Господь, щоб Ти сьогодні торкався кожного серця, і щоб в свій час кожен міг принести цей плід подяки для Тебе, і плід покаяння, і стати на дорогу слідування за Тобою. А ми за все, Господь, дякуємо Тобі, славимо, величаємо, поклоняємося Тобі за все. Амінь.
Амінь. О Ісус, Ти простив мене, Ти покрив всі гріхи мої. сто дев'яносто п'ятий номер.
О Ісус, ти простив мене, ти покрив всі гріхи мої, і тепер знаю точно я, що безмежна є милість твоя. Прославляю я тебе, прославляю я тебе, ти простив мене, я спасений є. Прославляю я тебе, прославляю я тебе, ти простив мене, я спасений. О Ісус, я люблю тебе, величаю Твоє ім'я, і тепер знаю точно я, що безмежна любов Твоя. Прославляю я тебе, прославляю я тебе, ти простив мене, я спасений є. Прославляю я тебе, прославляю я тебе, ти простив мене, я спасений.
Амінь.
Амінь.